Ну що, хлопці і дівчата, якщо ви хочете вирощувати в Україні таких прісноводних лобстерів чи омарів, як їх назвати правильно, то звертайтесь до нас і будемо ми вам в цьому допомагати. Дякую за увагу. Дивимось далі. Друзі, ну отак от достаю укриття, виловлю рачка. Е, такий трудоємкий процес, але е, потрошку він йде. Е, рака відсаджую по розмірах, е, так називаємо, сортую його. Також в мене дуже багато ще буде малька в цьому басейні. Все по окремих е, лотках розфасовуємо, розкладаємо і будемо далі робити спустошення цього басейну. Любі друзі, от дійшла у нас черга до зваження цих раків. У нас вони по ведрах я розкинув. Е, розклав на два відра. Ну, давайте, так, щоб мене не з'їли. Візьмемо рачка нашого. Так. двісті вісім грамів. От такий шикарний рак. Їх тут чотирнадцять штук з цієї площі вийшло. Зараз будемо інші зважувати. Так, самий маленький рак е, приблизно двадцять штук, там чи двадцять одна штучка. Це самий маленький рак з цього басейну, двадцять чотири, двадцять три грами. Йдемо далі. Так, е, рачок трошки крупнішого розміру, але його теж не дуже багато. тридцять п'ять штук получилося. От середня вага тридцять шість грамів. Рахуємо далі. Рак трохи крупніше, тридцять шість штук у мене вийшло. І вага шістдесят два грами. Тому теж влаштовує. Зараз його будемо висаджувати і далі зважувати. Ну ось так, вже крупніший рак, сімдесят грам, сорок вісім штук. Ми отримали в трьох ведрах. Зважуємо і рахуємо далі. Так, друзі, вже дійшли до середнього рака, більше до крупного. Так, тридцять сім штук у мене вийшло. І середня вага зараз сто чотири грами. Тому радий вітати на нашій фермі по вирощуванню австралійського рака. Ітого, підведемо ітог нашого сьогоднішнього такого е, відеоогляду. Наш басейн на дев'ять квадратних метрів. Ми з нього отримали е, по підрахунках сто дев'яносто штук е, рака різного калібру. Ми цього рака не калібрували спеціально, тому що хотів, я хотів отримати результат на одному басейні, коли ми нічого не робимо. Ми його годували день через день, годували, в принципі, один раз на добу. Частково рака ми з цього басейну виловлювали, продавали, щось там, пару штук годували наших клієнтів, тому показники трошки занижені. Але ми отримали сто дев'яносто штук на дев'яти квадратних метрах і по вазі п'ятнадцять кілограм рака за повних, повних шість місяців. Думаю, що ці показники теж вас влаштовують, тому що е, ми е, дуже багато чого в цьому конкретному басейні не робили. Тому радий за такі результати. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. Когось щось цікавить по вирощуванню аквакультур, звертайтесь до нас чи на наш сайт zoocool крапка ю а. До побачення.